Мене звати Валентина. Більше 20 років назад мені врачі сказали, що в мене права почка не працює.
Так.
Там осталась горошинка.
Угу. Угу.
І якщо вона сплющиться, то треба шукати донорську почку. Ну, а ви ж знаєте, які гроші стоїть донорська почка, і в мене троє діток було тоді маленьких. О, і мені сусідка каже: "Ти йди к Богу". Я говорю, я всі церкви вже обійшла, і панахиди робила. Вона говорить: "А ти не до того Бога йди, ти йди там, де живий Бог". І привела мене в таку церкву.
Угу.
І я молилася, я вірила Богу. І пройшло, і потім перестали в мене приступи. А то були такі приступи, ні сього, ні з того, 260 на 140 давлення, і типа як епілепсія. Ну, а потім пройшло время, і мені чоловік каже: "Валя, давай підемо подивимося і провіримо там, де ми до цього провіряли, що в тебе почка зупиняється". І коли ми пішли в інститут урології, а в мене почка права нова.
Нова.
Нова. <laughs> Да.
Нова почка.
Пішли ми іще в одну больницю, взагалі в трьох. І в мене повноцінні почки. Це було 20 років назад.
Нова.
І я благодарна Богу.
Слава Господу.
Да.
Дайте оплески нашому цареві. Слава Богу, слава Богу.